Метью МакКонахі показав правило спальні, яке він та Каміла Алвес залишаються правдою, це добре для вашого шлюбу. Маленьке ліжко, чудова любов, чому розмір спальні може врятувати ваш шлюб? У світі, де нас бомбардують зображення величезних будинків та розкішних спалень, здається, більше – це завжди краще. Але що робити, якщо я скажу вам, що секрет щасливого шлюбу може бути меншим ліжком? Так, ти не помилився. Нещодавно Метью МакКонахі, добре відомий актор і автор, поділився особистою таємницею, яка, на його думку, допомагає йому та його дружині Каміль Алвес для підтримки міцних стосунків, вони сплять у розмірі ковіна. Ця ідея може здатися дивною. Зрештою, ми звикли думати, що чим більше місця, тим комфортніше. Але досвід МакКонахі змушує вас думати, чи може розмір спальні насправді впливати на близькість та близькість у стосунках? Чому величезне ліжко не завжди добре? МакКонахі описує, як велике ліжко королівства з дітьми в ліжку повернулося з затишного місця для сімейного відпочинку на полі бою для космосу. Дружина з одного боку, чоловік з іншого, а діти займають решту. Він розповідає про те, як він колись прокинувся і побачив, що Каміла як футбольне поле для відвідування. Це не тільки позбавляє близькості, але й створює відчуття відсторонності. Пам'ятайте свої власні ранкові ритуали. Скільки разів ви прокинулися від того, що хтось кидає, займає занадто багато місця або просто заважає вам спокійно спати? Великий розмір ліжка може створити відчуття ізоляції, навіть якщо ви спите поруч із коханою людиною. Близькість та близькість – ключ до сильних відносин. Розмір ліжка, квін, не просто обмежує простір, це створює відчуття близькості. Коли ви плече до плеча, ви відчуваєте зв'язок зі своїм партнером. Ви відчуваєте його тепло, дихання, його присутність. Це створює відчуття безпеки та близькості, що так важливо для міцних стосунків. Я сам можу підтвердити цю ідею. Через багато років у великому ліжку ми вирішили піти до ліжка розміром з квін. І це справді змінило наше життя. Ми почали проводити більше часу, обіймаючи, розмовляючи перед сном, просто насолоджуючись близькістю один до одного. Більше, ніж просто ліжко, створення здорової сімейної динаміки. Але секрет щасливого шлюбу – це не лише розмір ліжка. Як підкреслює МакКонахі, важливо не робити прямої лінії кривої. Якщо щось піде добре, продовжуйте ловити зелені вогні. Якщо ні, то швидко вирішуйте проблеми, щоб вони не накопичувались. Ідея Каміли Алвес про здорову сімейну страву та відкрите спілкування також є надзвичайно важливою.
Створення простору, де діти можуть вільно висловлювати свої почуття та думки, є основою здорової сімейної динаміки. Мої поради щодо створення більш інтимної спальні. Розглянемо можливість переходу на розмір королеви, якщо ви спите у великому ліжку з дітьми або просто відчуваєте відшарування від партнера, це може бути чудовим рішенням. Обмежте кількість подушок та ковдр, чим менше речей у ліжку, тим більше місця для вас та вашого партнера. Створіть затишну атмосферу, використовуйте м'які тканини, приглушене освітлення та ароматичні свічки, щоб створити розслаблюючу та інтимну атмосферу. Виділіть час для спілкування перед сном, відкладіть телефони і проведіть час, розмовляючи з партнером. Розкажіть про свій день, поділіться своїми мріями та планами. Не бійтеся бути вразливими, відкрите та чесне спілкування – ключ до сильних відносин. Не бійтеся говорити про свої почуття та потреби. Висновок. Розмір спальні може здатися невеликою деталлю, але це може мати величезний вплив на ваші стосунки. Перехід на ліжко королева може не тільки створити більше місця для близькості, але й змусити задуматися про інші аспекти вашого сімейного життя. Пам'ятайте, що щасливий шлюб – це не про розкіш та великі розміри. Йдеться про любов, близькість, спілкування та взаєморозуміння. І іноді, щоб знайти це, просто зменшіть розмір вашого ліжка. Пам'ятайте, що кожен шлюб унікальний, і те, що працює для одних, може не працювати для інших. Експериментуйте та знайдіть те, що найкраще підходить для вас та вашого партнера. Ключовий висновок – не недооцінюйте вплив фізичного простору на емоційну близькість у стосунках.